Доброго ранку, любі діти! Сьогодні у нас з вами дуже важлива тема, а тема нашого заняття – порівняння множин та предметів, просторові відношення, великий, маленький, довжина. І з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Як зазвичай, кожного раночку до нас в гості приходить наша подружка Оленочка. Давайте ж привітаємося з нею. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. Тітонька сова вже поспішала, віршик нам з вами принесла. Ми веселі, ми завзяті, ми хлоп'ятка і дівчатка. Стали вколо всі разом, привіталися гуртом. Ось так от на такій гарній позитивній ноті ми з вами починаємо наші заняття. Оленочці дуже цікаво, куди ж наша тітонька сова нас запрошує? Наша тітонька сова запрошує нас на осінню прогулянку. Чи згодні ми з вами погуляти? Звичайно. Правильно, правильний шлях проходить через доріжки. Для того, щоб знайти нам шлях, нам треба знайти саму велику доріжку, саму довшу. Подивіться, будь ласка, у вас з'явилась червона, синя та жовта доріжка. Подивіться, чи однакові ці смужки? Ні, вони не однакові, вони різного розміру. Правильно, давайте ж подумаємо і визначимо найдовшу доріжку. В цьому нам допоможе прийом накладання. Подивіться, у нас з'явилась доріжка сірого кольору. Це наша умовна мірка. Вона буде позначати найдовшу доріжку. Зараз ми з вами будемо по черзі прикладати наші доріжки до сірої доріжки і з'ясуємо, яка ж доріжка така ж сама. Давайте ж почнемо з червоної. Діти, червона доріжка така ж, як сіра? Ні, червона доріжка коротше, ніж сіра. Правильно. Ви правильно відповіли. Наступне запитання. Давайте будемо прикладати синю доріжку. Правильно. Все ми правильно з вами наклали. Синя доріжка такого ж розміру, такої ж довжини, як і наша умовна мірка. Сіра доріжка. Правильно, ми можемо сказати, що синя доріжка найдовша. Так? Повторіть, синя доріжка найдовша. Давайте ж тепер поглянемо, що в нас залишилася жовтенька. Давайте прикладемо. А жовтенька доріжка у нас найкоротша. Повторіть, жовтенька доріжка найкоротша. Найкоротша, таке слово цікаве. Правильно.
Діти, так якого ж кольору найдовша смужка? Правильно, найдовша смужка синього кольору. А якого ж кольору найкоротша смужка? Хто пам'ятає? Найкоротша смужка жовтого кольору. Ми це визначили методом накладання. Да? Скажіть, будь ласка, зараз нам треба бути уважним і спочатку вибрати найдовшу доріжку, вона у нас синього кольору, потім трішки коротшу за синю. Це яка у нас буде доріжка? Червоного кольору, правильно. І залишилась найкоротша. Це у нас жовтого кольору. Синя, червона та жовта. В такому порядочку наші доріжки розташувалися. Найдовша, трішки коротша і найкоротша. Повторіть, найдовша, трішки коротша і найдо... найкоротша. Діти, поки ми гуляли, ми зустріли сонечко, але воно сумне. Чому ж воно сумне? Як ви думаєте? Правильно, тому що воно загубило свої промінчики. А нам з вами треба допомогти і знайти промінчики нашого сонечка. Наша тітонька сова тримає два промінчика. Вони у нас однакові? Ні, давайте їх порівняємо. У нас у тітоньки сови є довгенький промінчик, він знаходиться у нас зліва, і коротший промінчик, він знаходиться у нас справа, ліворуч та праворуч. Подивіться, у нас на сонечку зараз будуть з'являтися промінчики. Скажіть, будь ласка, які вони? Довгі чи короткі? На сонечку з'явилися довгі промінчики. Правильно! Скажіть, на сонечку з'явилися довгі промінчики. Ви правильно відповіли. А зараз з'являються якого розміру промінчики? Зараз з'явилися коротші або короткі промінчики. Дуже правильно, все ви молодці відповідаєте. А зараз який настрій у нашого сонечка? Гарний. А чому? Тому що ми допомогли йому правильно розташувати промінчики. Довгий промінчик короткий, довгий, короткий, довгий, короткий. Ми розумнички. Подивіться уважно, дітки, а які ж геометричні фігури сховалися у нашому сонечку? Давайте будемо уважним, там сховалися дві геометричні фігури. Подивіться і будьте уважні. Скажіть, які ж геометричні фігури сховались у сонечку? Подивіться, у нас є дві геометричні фігури.
Правильно, ми з вами правильно розташували. Це круг. Кружечок у нас з'явився. Це наша, наше обличчя нашого сонечка знаходиться в кружечку. Наступна геометрична фігура, яка заховалася у нас. Подивіться уважно і подумайте. Промінчики – це яка геометрична фігура? Правильно, це прямокутник. Повторіть, прямокутник. Давайте ж з вами повторимо разом. Прямокутник. І ще раз. Прямокутник. І так, у нас з вами заховався кружечок і прямокутник. Зараз за допомогою кружечків ми будемо з тітонькою совою будувати з вами доріжку такої послідовності. Великий кружечок, маленький, великий, потім маленький, великий кружечок. Правильно, у нас вийшла така послідовність. Великий кружечок, маленький, великий, маленький, великий кружечок. Правильно, ви все правильно відповідаєте. Подивіться уважно. І собі порахуйте, скільки великих кружечків. Давайте будемо уважно рахувати. Скільки великих кружечків? Один, два, три. Три великих кружечки ми використали. Правильно, бачите, нам тітонька сова робить підказку, що ми використали три великих кружечки. А тепер давайте порахуємо маленькі кружечки. Один, два. Ми використали два маленькі кружечки. Правильно ми відповіли. Все правильно. А зараз давайте з вами порахуємо, скільки ж всього кружечків ми використали. І великих, і маленьких. Один, два, три, чотири, п'ять. Правильно, п'ять кружечків ми використали різного розміру. Наше заняття доходить до кінця. Давайте згадаємо, що ми сьогодні з вами робили. Ми сьогодні з вами згадували геометричні фігури, порівнювали за довжиною та розміром геометричні фігури та предмети. Що ми робили з доріжками? Методом накладання ми їх порівнювали. Чому сонечко засмутилося, діти? Тому що наше сонечко розгубило свої промінчики. Які геометричні фігури заховались у сонечку? У сонечці заховались кружечок та прямокутник. Ви молодці! Дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному занятті. А хто додивився до кінця, підпишися на мій канал, постав лайк, щоб не пропустити нове відео.